Слава Ісусу Христу! Сьогодні святкуємо Покров Пресвятої Богородиці. І з історії ми знаємо дуже багато моментів, які є записані, що Богородиця своїм покровом захищала і відвертала різні нещастя чужинців, хворіб і тому подібне, різні народи, так, захищала їх. І один такий момент описується в житті Андрея, святого Андрея, юродивого Христа Ради. Це 10 століття. І це сталося за царя Лева Премудрого в Царгороді. І життєпис пише, що Царгород мав таке напастя, якась така була пандемія в той час, що люди дуже сильно і багато вмирали. Ось, і в той час весь народ встав, пішов до церкви молити про Божу поміч і заступництво Богородиці. І ось жив собі отой Андрей, святий Андрей в Царгороді, і його учень Епіфаній. І вони пішли до церкви в один з тих днів молитися. І зазвичай той Андрей був в церкві дуже довго, аж до ранку, з цим Епіфанієм, і також був його слуга. І вони, тобто життєпис каже так, що вони молилися, і тут вони двоє бачать, що Богородиця з соньмом святих, з Іваном Предтечею, Іваном Богословом виходять на амвон з царських воріт, виходять на амвон, вона підносить руки з омофором, Іоанн Предтеча і Іоанн Богослов підтримують її руки, і вона молиться, ридає і заливає сльозьми те місце, де вона молиться, і молиться за тих людей. І каже, так відбувалося дуже довго. І той Андрей питається Епіфанія: «Епіфаній, ти бачиш владичицю світу?» Він каже: «Так». І вони кажуть: «Ми бачили то, як вона молилася і тримала той омофор, і потім вона обернулася і пішла назад в святилище. І той омофор ніби зник. Але він каже, що благодать лишилася. Благодать лишилася, і з того моменту та пандемія, скажімо, вона пропала взагалі. Ось. Святий Андрій також був слов'янином. І ця подія була описана в іконах, в життєписі. І таким чином оцей праздник Покрову Пресвятої Богородиці переходить на Русь у 12 столітті. Тобто з 12 століття Русь починає святкувати свято Покров Святої Богородиці. І отже, ми сьогодні молимося і просимо про заступництво Пресвяту Богородицю, щоб охороняла нашу землю, давала сили і охороняла наших воїнів, щоб знищувала супостата аж до нашої перемоги. Амінь.